Доброго дня, шановні глядачі і всім, кому не байдужа рибна галузь України. Сьогодні 17 липня, місто Полтава. Раді вас привітати з Полтавського аграрного університету. І саме тут сьогодні відбудеться відкритий форум, який присвячено саме реформам рибної галузі України. Віталій Олександрович Головня, доброго дня.
Вітаю.
Заступник міністра агрополітики та продовольства України. Перше питання, чому саме Полтавщина?
Тому що коли ми вибирали логістику, яка буде найкраща для всіх, хто міг би приїхати, і де зосереджено найбільше користувачів від аквакультури, від промислу і переробників, то ми зрозуміли, що це якраз може бути центром, де можуть з'їхатися всі, і буде найкраща логістика для них.
Тобто це не тільки географічний центр, ну і центр рибної галузі, можна сказати, України, Кременчуцьке, Кам'янське водосховище, головні нерестовища України.
Ну, дивіться, один із це точно центрів, тому що в нас є і Чорне море, не можна говорити, і в Азовському морі. Тобто, якщо брати, звичайно, що каскад дніпровських водосховищ, то так, це орієнтовно так і виходить. І географічно, і взагалі от, історично в рибній галузі, можливо, так і є.
Ну, друзі, всі ми знаємо, що, на жаль, поки що промисел не ведеться у нас в морях, він закритий, Азовське море. Ми працюємо над тим, щоб воно стало знов нашим українським морем. А екоцид, який стався того року, це підрив Каховської ГЕС, втрата самих головних рибоводних заводів заставляють нас йти вперед і думати, як нам жити далі. Рибна галузь України дуже потужно почала, навіть не почала, а йде вперед. Вона стартанула, напевно, саме останнє серед всіх галузей України. Да. Але імплементація в європейську спільноту йде дуже потужно. Я скажу так, що, напевно, вже давно не пасе задніх.
Так, дійсно, ви Правильно сказали, що рибна галузь останньою насправді стартанула в змінах до законодавства, тому що наші зміни законодавства, коли ми прийшли в 2022 році, і досі вони були ще 99-го року, 97-го року, 2004 року. Закони, які були прийняті, це був 11-12 рік. Тобто тому довгий час нічого не змінювалося, і ми розпочали цю реформу для того, щоб актуалізувати взагалі рибну галузь, показати, що тут є насправді потенціал, щоб об'єднати ринок і зрозуміти, що всі для того, щоб був загальний результат і загальна вигода, що мають всі об'єднатися ланки, які тут є. Аквакультура, промисел, любительське рибальство, переробники, імпортери, експортери, всі мають бути об'єднані і розуміти ті всі проблеми, які у нас на сьогодні є в Україні, і напрацювати ту модель, з якою ми будемо виходити в Європейський Союз.
А це буде дуже і дуже скоро. Віталій Олександрович, ну я, напевно, не помилюсь, скажу, що рибна галузь – це все ж таки продовольча безпека нашої країни. Ми всі знаємо, на жаль, в які часи ми на сьогоднішній день живемо. І саме вихід з тіні, все ж таки рибна галузь, вона може і заробляти мільярди, і платити сотні мільйонів податків в державу, бо наша держава на сьогоднішній день дуже потребує наповнення казни, бо з цього фінансується військо, розвиваються всі програми і не дає стати нам на місці. Ми повинні йти вперед, не дивлячись на такі обставини, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося.
Дійсно, взагалі можливості галузі, вони дуже великі. Якщо ми візьмемо ще до 2013 року, до втрати Криму, до втрати Азова, зараз Чорного моря, вони у нас дуже великі. І фактично тоді, коли ми мали наше виробництво більше ніж 220 тисяч тонн, на сьогодні маємо 35, вони забезпечили Україну десь на 50%. У нас був імпорт і власне виробництво. На сьогодні у нас пропорція 80 плюс до 90 імпорту і 10 власне виробництво. Ми розуміємо, що це покликано двома етапами війни, 13-го року, 22-го року і тими обмеженими можливостями, в яких сьогодні в нас працює взагалі бізнес в рибній галузі. І тією ситуацією, яка склалася на сьогодні форс-мажорна. Але ми маємо зараз готуватися до того, коли закінчиться війна, щоб ми знову почали працювати наповну.
Друзі, пробігся трішечки учасниками форуму. Скажу так, що зацікавленість дуже велика. Представництво і чиновників, депутатів, рибоохоронні патрулі, представники бізнесу. Тобто форум, як на мене, повинен бути дуже і дуже цікавий.
Ми теж дуже сподіваємося, що сьогодні ми розкажемо про євроінтеграцію, і саме ми намагаємося сьогодні залучили Більше бізнесу, який би сам розповів про те, як вони на сьогодні працюють, які в них є сьогодні виклики і як вони вже підготувалися до того і працюють зараз з Євросоюзом, і що очікує як приклад, як досвід поділитися з тими, хто планує там бути або хто ще на тому шляху, щоб мати доступ до європейського ринку і розвиватися, і так само забезпечувати в межах України наш ринок рибною продукцією.
Дуже чудово, що ж, друзі, запрошуємо всіх до дискусійної зали, і наш форум зараз розпочнеться. Друзі, хочу представити вам Малков Михайло, політичний радник ФАО України. По-перше, дякуємо, що прибули до Полтави.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Михайло, ну я думаю, що, по-перше, ми розповімо, що таке ФАО.
Добре. ФАО, доброго дня, шановні глядачі. ФАО – це продовольча і сільськогосподарська організація ООН. Це структура, яку створено на 6 або 7 днів раніше, ніж саму Організацію Об'єднаних Націй. Тобто спочатку створили ФАО, потім...
Тобто з історією вже.
Да, це організація з історії. І Всесвітній день продовольства – це наш день народження, який відмічається в жовтні місяця кожного року. Це день народження ФАО. І глобальний мандат ФАО – це забезпечення продовольчої безпеки по всьому світові. Це все, що пов'язано з продовольчою безпекою, сільське господарство, це питання пов'язане з переробкою, з глобальною логістикою, з аналізом глобальних ринків і всім, що є драйвером роботи, да, в сільському господарстві і в харчовому секторі. Це трудові ресурси, це питання, що пов'язані з екологією, в першу чергу, з кліматичними змінами. Тобто наш мандат від пестицидів до бджіл, від тваринництва до рослинництва.
Дуже чудово. Скажімо так, якщо ФАО – це дійсно міжнародна організація, то я так розумію, роль України на сьогоднішній день відіграє дуже значну роль у вашому житті.
Ну і риба. Так. Україна є членом продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Тобто ми є частиною Організації Об'єднаних Націй. Україна, окрім того, ми є окремим технічним агентством Організації Об'єднаних Націй, і Україна є членом ФАО. Як член ФАО вона розраховує на допомогу ФАО, звичайно. І ФАО відкрила в 22-му році, ФАО підписала угоду з урядом України На створення проєктного офісу, який буде займатися, який займається питаннями невідкладної до термінової допомоги агропромисловому сектору України і мешканцям сільських територій. Як по всій Україні, так і в першу чергу в районах лінії бойового зіткнення, на жаль, включаючи держкордон, звичайно.
Бойового зіткнення, на жаль, да. Пане Михайло, ну сьогодні наше питання стосується рибної галузі, які на цьому форумі будуть підніматись, висвітлюватись. Як ви бачите оці наші нові реформи, старт є-риби, імплементація в європейську спільноту, як вони проходять у нас в Україні?
Ну, по-перше, я напевно скажу, що те, що рибна галузь є одним із пріоритетних напрямів роботи продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. На підтримку рибної галузі по всьому світу у нас є глобальний мандат в системі Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, для нас це цілком природньо те, що ми, по-перше, присутні на цьому форумі, а по-друге, те, що ми співпрацюємо з Держрибагентством, з Міністерством аграрної політики та продовольства, але і в першу чергу безпосередньо в тому числі з рибним бізнесом, да, тобто і з аквакультурними, і з представниками промислового рибальства для підтримки сталого рибальства і аквакультури. Те, що зараз проходить, це абсолютно, ця трансформація галузі, яка проходить за умовами військових дій, да, і за умовами постійного руйнування гідротехнічних споруд, да, це є безумовно, ну, величезне завдання і для бізнесу, виклик, величезний виклик і для галузі, але і в першу чергу для бізнесу і для влади.
Це виклик.
Бо, ну, це дійсно дуже важко уявити, наскільки важко, вибачте, да, за тавтологію, робити трансформацію, виконуючи європейські умови, в умовах, коли на тебе кожний день щось летить, вибачте, і дійсно руйнується інфраструктура. Тому величезна подяка міністерству. Але це емоційне. Да? Якщо ми будемо казати про фізичне, ну, про фізичні наслідки тої трансформації, яка є, я хочу два моменти сказати. Трансформація продовольчих систем – це обов'язкове завдання в рамках європейської інтеграції. Є Політика Європейського Союзу, яка називається European Green Deal або Європейський зелений курс. В рамках цього зеленого курсу визначено декілька пріоритетних напрямів, один із яких називається Farm to Fork, програма від лану до виделки. Сталий розвиток аквакультури – це є зобов'язанням, і стале рибальство є зобов'язанням всіх країн Європейського Союзу в рамках цієї програми. Да? І, ну, і, звичайно, Україна, яка стане, дай Бог, найближчим часом членом Європейського Союзу, повноправним членом, вона буде зобов'язана виконувати всі вимоги цієї політики. Тому те, що робиться в рамках європейської інтеграції, це трохи болюче в наших в діючих умовах, але це обов'язково.
Друзі, що ж, дякую пану Михайлу за таку змістовну співбесіду. І почувши вас, я розумію, що Україна, не дивлячись на ті складні умови, в яких вона зараз знаходиться, іде дуже-дуже потужно вперед.
Та 100%.
Дякую.
Дякую вам велике.
Дякую. На форумі присутні не тільки представники влади, бізнесу, ну і представники територіальних управлінь Держрибагентства Віктор Іванько, начальник управління Держрибагентства Черкаської області і Черкаського рибоохоронного патруля. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня, доброго дня, шановні друзі.
Ну, напевно, до вас буде наступне питання. Все ж таки порівняти сезони 22, 23, 24 року, бо ви майже весь час знаходитесь на водоймах. Як не вам, краще знати, що у нас проходить. У нас краще проходить нерест, стало більше у нас риби, менше правопорушників на водоймах. З чим стикаються рибоохоронні патрулі на сьогоднішній день в умовах військового стану?
Ну, рибоохоронні патрулі, так як і вся держава, і весь наш народ стикається з тими проблемами, як і всі. Це перше те, що у нас велика значна кількість працівників знаходяться в Збройних силах і захищають
Так.
нашу державу від збройної агресії Російської Федерації.
До речі, хотів подякувати і вам. Пан Віктор сам приймав участь. І, якщо я не пам'ятаю, 2014 року, да.
Да, я з 2014 року приймав участь в зоні бойових дій, знаходився, але все-таки сьогодні поговоримо про наші патрулі.
Так.
Вони також дуже багато людей знаходяться. Є і загинув у нас один із працівників Полтавського рибоохоронного патруля, Антоненко, всі знають, дуже порядна людина, яка постійно була на воді і працювала.
На жаль. Да.
Так що дуже багато зробив для рибної галузі.
Дуже багато зробив для рибної галузі всієї неньки України.
Він дуже була поважна людина, і згадаємо його також у цей момент, тому що про нього забувати ми не забудемо ніколи, бо Це і про кожного, хто захищав нашу державу, хто захищає, хто загинув, хто був поранений, будемо завжди пам'ятати. Тому що ми, да, тому що тільки, ну, завдяки їм ми можемо сьогодні розмовляти на українській мові, жити в нашій державі і думати про наше майбутнє.
І допомагати чим можемо.
Те, що стосується, да, вашого запитання, те, що стосується нашої роботи, ці от процеси, які були пов'язані з війною, вони вплинули, зрозуміло, і на водні живі біоресурси.
Але, да.
Перше, що те, ну, значна кількість людей там десь якісь знаходяться в Збройних силах, інші там виїхали за кордон, і менше людей взагалі знаходяться на водоймах. Якщо взяти, провести таку от паралель, що було, як було раніше, як було зараз, то я б хотів би сказати, що в першу чергу помінялася свідомість людей. От люди, вони з розумінням відносяться, що і браконьєрів практично, якщо раніше вони могли на це, якщо бачили, що хтось там порушує, сітками лове, люди могли відвернутися, піти в іншу сторону, то сьогодні такого ніяк не буде.
Громадська свідомість все ж таки почала працювати, да.
Свідомість людей, да, помінялася свідомість, люди будуть дзвонити чи в поліцію, чи до працівників рибоохоронного патруля, щоб їх притягували до відповідальності. Другого шляху немає. І сьогодні нам, звичайно, нас трохи стало менше, але все-таки працювати стало простіше, тому що нам довіряють люди, вони співпрацюють з нами і вони нам допомагають в боротьбі з злочинністю, із злочинністю, і з браконьєрами, з браконьєрством. Крім цього, в період військового стану, ви ж знаєте, що немає у нас навігація заборонена на території всієї держави.
Заборонено.
І тому нам проще боротися із браконьєрами, тому що кожен човен, який знаходиться на воді, ми там чи з працівниками поліції, чи самостійно під'їжджаємо до них і контролюємо, з якою метою знаходяться. Різко зменшилося одиниці човнів, які можуть знаходитися на воді. Це в першу чергу ті, що обслуговують, і їм є ця необхідність, по-другому воно не можуть бути. Це там мисливські господарства, які спостерігають щоб ніхто не полював на звірів, що підкормлюють звірей. Це військові, які там займаються своїми задачами. І працівники там рибоохоронного патруля або водної поліції, які також постійно знаходяться на воді. Так ми, крім своєї роботи, відсліджуємо, щоб не було якихось там невідомих людей, які біля охороняємих об'єктів, там біля ГЕС, біля мостів. Ми також співпрацюємо із військовими, повідомляємо про них і постійно знаходимося на воді. Людей значно зменшилось. Погодні умови і такий от рівень води, який був, що в цьому році, що в тому, він практично не було коливань ніяких, дуже висока була вода.
Коливання високі.
І для водних живих біоресурсів це дуже позитивно вплинуло. Вода практично не коливалася, дуже висока вона була, риба віднерестилася дуже добре, і зима вона була м'яка, не було ніяких незадух, нічого такого не було, не спостерігалося, так що водні живі біоресурси збережені, кількість риби збільшується, і ми, ну, зрозуміло, браконьєрів зменшується, хоча ми постійно також виявляємо дрібні правопорушення, хоча і кримінальні справи. Також позитивно і, як би сказати, так жорстко вплинуло на те, що була прийнята нова постановка по розрахунку збитків. Якщо раніше там за вилов риби було Там, ну, копійки, то сьогодні насчитують мільйонні збитки. І ніхто не хоче.
Плюс у вас в вашій зоні відповідальності ще й національний парк знаходиться, да, а там штраф уже там судак не 3500, а 35, збитки, да.
Да, національний парк, да. Ну, да, це збитки. Штрафи не мінялися, але все-таки сподіваюся, що все одно вони поміняються.
Да, збитки.
Крім цього ж, ви ж знаєте, що ми не то, що там основна задача сьогодні Держрибагентства зловити когось за руку і притягти до відповідальності. Основна задача поміняти так, щоб людина, яка там виловила цю незаконну свідомість, да, поміняти свідомість, що ми поміняли, і ту рибу, яку вона виловила, вона не могла ніде діти.
Свідомість.
Ви знаєте, зараз є риба. В першу чергу це вона йде до того, що от у мене брат в Канаді є, і коли були мої перші затримання, я йому показував там гори цієї риби там по 100, по 200 кілограм.
В шоці був, да?
Він мені каже, а що вони з нею будуть робити? Каже, в нас в Канаді, якщо він зловить, він її ніде не діне, в нього ніде не купить. І це основне, що сьогодні от впроваджується є риба, яка буде рибу, яка в аквакультурі вирощена, риба, яка виловлена по квотах промисловими рибалками. Вона всіх буде прозоро вона буде.
Прозора.
Вона буде відображатися в електронному виді. І туди не внесеш, не винесеш оттуда. На ногі, як раніше, наприклад, їде браконьєр, взяв у якогось там квитанцію, він на руки написав, а що ви мені зробите?
Квитанцію намалював.
Ну, законодавство таке було. Ми не можемо поступати по-іншому, ми тільки могли працювати законодавством. Зараз це законодавство міняється, і риба, яка була виловлена поза аквакультурою, виловлена поза квотами, вона не буде обліковуватися, вона нікому не буде потрібна, і воно сама це браконьєрство. Ну, може, да, самі, може, для себе вони теж щось будуть браконьєрничати, щось собі, щоб з'їсти, або там куму засолить рибу.
Відпаде.
Оце такий рівень буде браконьєрства. Ну, такого масового, воно вже сьогодні, в зв'язку з цими штрафами, з тими обставинами, воно вже відходить. А коли ще зробимо є рибу, і вона буде працювати, то це буде, ну, дуже великий такий поштовх. Ну, і сподіваюся, що буде для рибаків, ну, розробляється слідуюче питання, щоб для рибалок, що вони не тільки 3 кілограми ловили, а через оцей додаток, який ще буде створений, щоб вони могли ловити більше риби, бо не кожного дня можна виїхати на рибалку, а люди добросовісні.
Так.
В першу чергу це не на от такі додатки на добросовісних людей. Свідомість помінялася, а люди все-таки ж свідомі. Він, якщо йому написано 3 кілограми, він 3 кілограми зловив. А йому ж хочеться зловити трохи, те саме, трохи більше. То ми ж, як Держрибагентство, повинні це чути.
Тобто переловив, переловив, маєш можливість залишити і заплатив державі, і все законно, все нормально.
Заплатив державу, да. Да, так що саме основне, що от хотів я сказати, що це помінялася свідомість людей. Вони хочуть, багато вже риби, спортивне рибальство, вони зловили, випустили. Якщо зловили якийсь трофей, вони його теж випускають, тому що вони знають, що вони зберегли.
Сфотографувався і відпустив. Да?
Да. Так що дуже приємно, що свідомість міняється, рибоохоронні патрулі міняються, міняється законодавство, в першу чергу, щоб не можна ніде реалізувати цю браконьєрську рибу. І те, що ми чуємо рибалок простих, які вони хочуть, щоб можна було більше зробити. По-європейськи зробимо, вони будуть більше ловити. Я сподіваюся, що найближчим часом це буде. Коли закінчиться війна, це точно це буде.
Так.
Дякую вам за вашу продуктивну роботу. Дійсно, дякуючи рибоохоронним патрулям, ми маємо можливість вже спостерігати, що кількість водних біоресурсів в наших водоймах збільшилась і збільшилась набагато.